На термометрі мінус десять. Та це не зупиняє любителів екстриму. Моржування для деяких чернігівців – стиль життя. День у таких людей розпочинається з лазні, а потім, як правило, продовжується купанням у ополонці. На пляжі «Золотий берег» для нашої знімальної групи не склало труднощів знайти відчайдухів, які понад усе люблять холодну воду, бо вважають її цілющою. Михайло загартовується п'ять років і, не дивлячись на вік, продовжує цю, на його погляд, корисну справу.
Понимаете, вот когда сюда приходишь, так тяжеловато чувствуешь. А отсюда выходишь, вроде как бабочка.
Літаєш?
Отлично, да.
Да?
Отлично. Вода ж, это ж, во-первых, целебная вода наша. Во-вторых, чувствую себя очень хорошо.
Думку чоловіка повністю розділяють і інші.
Легкость в организме сразу. Бодрость.
Та все ж непідготовленим людям, які планують вперше заради здоров'я скупатись у крижаній воді на хрещення, навіть моржі зі стажем не радять це робити.
Я считаю, что ни в коем случае. Увы, потому что, увы, потому что были уже на моем веку такие случаи, когда заканчивалось очень плачевно. Даже было и со смертельным исходом.
Категоричне «ні» висловив і сімейний лікар Олександр Зленко людям, які мають гострі та хронічні захворювання. Заборон не існує тільки для абсолютно здорових, та навіть у цьому випадку для першого разу потрібно підготуватись до занурення.
Людина має обливатися водою. Спочатку це будуть дистальні відділи кінцівок перші два-три дні, потім гомілки, гомілки, передпліччя, потім плечі з стегнами, потім весь організм. Є поступове звикання організму до холоду.
Окрім цього, потрібно знати, як правильно пірнати.
Не можна занурюватись, ниряти вперед головою, тобто не можна такого робити. Є певні, певні регуляторні механізми, які можуть викликати зупинку серця і рефлекторну зупинку серця, зниження тиску або навпаки різке підвищення тиску.
Про маленьких дітей взагалі мова не йде. Ескулапи звертаються до батьків з порадою утриматись від цього. Для дорослих існує найголовніше правило – ніякого алкоголю. Максимум, що дозволено, але тільки після купання – глінтвейн. Тепле червоне вино.